Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з SEIM організаційною системою для свого життя. Сьогодні практичне заняття, вправа 13 розділу «Підсвідомість». Тема: МОЯ діагностика обставин і висновки з питань підсвідомості. Ми зробимо вступне слово, потім виведемо на екран форму для заповнення. Ви відповіді на питання або впишіть собі в блокнот, або в органайзер в смартфоні, або наберіть форму самі, чи замовте у нас набрану форму в електронному вигляді і впишіть туди відповіді. Форма на екрані буде 40 секунд. Ви можете зупинити перегляд відео настільки, стільки вам потрібно, а надавши відповіді, продовжити перегляд. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та вже ж залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше ваших знайомих стануть результативніше і відповідальніше. А значить, обіцяне вам краще буде виконуватися. Тепер про суть справи. В вправі 10 ми зробили діагностику обставин та висновки для формування підсвідомості з одного питання. Якщо ж ви вже дивилися рекомендовані уроки 6 і 7 сили волі та зробили вправу 10 практикума підсвідомості, то ви можете одночасно в нижче наведену форму вписувати свої спостереження і висновки зі всіх питань. Якщо ж ви вправу 10 не робили, вам варто подивитися рекомендовані уроки 6 і 7 розділу «Сила волі» та зробити вправу 10 підсвідомості практикума. І вже потім робити вправу 13 підсвідомості практикума. По правильному, ви маєте зробити діагностику обставин і записати висновки зі всіх питань, які визначені вами в попередній 12-й вправі, як важливі для отримання вашої повноцінної підсвідомості. Саме відповіді по ним вам варто заповнювати в таблицю. Нагадую, що з кожного питання обов'язково зробіть повноцінних 5-10 вимірів подій. При цьому особливо звертаючи увагу на подію чи дію, яка була перед тим, як виникло розуміння потреби в іншій підсвідомості. Саме вона буде ключовою для зміни ситуації. Звертаю увагу, потреби в іншій підсвідомості маються на увазі і першочергове з'явлення потреби, і потім з'явлення розуміння потреби підсвідомості вже при самому виконанні тої задачі, яка виконується. А зараз розпочнемо.
Моя діагностика обставин і висновки з питань підсвідомості. Дата, напрямки для формування підсвідомості, питання, проблематика і задача рішення, місце, де ви, час, котра година, який ваш емоційний стан, інші, хто та що поруч з вами, що робите, остання дія, що ви робили перед тим, як виникло розуміння потреби в іншій підсвідомості, причини відсутності потрібної підсвідомості. Поздравляємо вас! Ви маєте добрий початок аналізу свого життя та розуміння обставин, які на нього найбільше впливають. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Разом зробимо наше оточення вольових і впевнених людей і будемо жити в відповідальному суспільстві. Виконайте 15 вправ з теми підсвідомість, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу «Підсвідомість практикум», та ставайте свідоміше і впевненіше. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для вас підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео ми будемо робити перелік напрямків для формування підсвідомості. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.